Якщо ти не знаєш, що йому подарувати, тому що у нього все є, то у мене для тебе є два варіанти. Чудовий шкіряний портфель в максимально благородному відтінку на одне основне відділення. Носити можна як за дві ручки, так і за одну. Також до нього в комплекті йде додаткова подовжуюча ручка. І наш другий варіант – це не просто портфель, це сумка-трансформер. Її можна носити за ручки, ручки ховаються всередину. У форматі портфелю вертикально, а позаду в цій кишені приховані лямки для рюкзака. І сумка перетворюється вже на повноцінний рюкзак. Отже, якщо твій чоловік полюбляє більш класичні варіанти, то ця сумка підійде для нього ідеально. А якщо він хоче спробувати щось новеньке і він відкритий до експериментів, то ця сумка-трансформер буде для нього топовою. Замовити будь-який з цих варіантів можна у нас на сайті за артикулом в описі під відео.